Вони не побоялися ні вогню, ні куль, відстоюючи наше право самостійно обирати власне майбутнє. Сьогодні, у День пам'яті Героїв Небесної Сотні, ми згадуємо тих, хто 11 років тому віддав життя за те, щоб Україна була вільною. Про те, з чого починалася Революція Гідності, якою були її перші дні, коли полетіли у мирних українців перші кулі, що було найстрашніше там, на Майдані, з моїми колегами власними спогадами поділився учасник тих подій Андрій Острожний.
Майдан почався 22 листопада, я з'явився 24. Це неділя була, перше віче на Європейській площі.
Коли в листопаді 2013-го влада в Україні вирішила зійти з курсу, націленого на євроінтеграцію, Андрій Острожний серед перших вийшов на Майдан.
Так якщо я тут був весь час у 2004 році, тут, то я не мог пропустити 2013 рік, ніяк не міг, розумієте, це аксіома.
Андрій згадує, мирною акція була недовго. У перші ж дні правоохоронці взялися палицями та газом розганяти неозброєних людей.
До речі, саме перше зіткнення з Беркутом не було 30-го, коли побили студентів. Це вже було 5 чи 6 зіткнення. Перше було зіткнення під Кабміном 24 листопада у перший день вічі. І там я перший раз отримав струю газу. Тому що почав формуватися наметове містечко майданівське. І наша задача була пропускати людей.
З чого барикада була зроблена?
Вона була зроблена з йолки. Всі пластмаски, які фальшиві гілляки, всі валялись тут, і железяки тут, такі ось бочки, все, що можна стягнути, все стягнули, покидали. Лавочки, все.
У грудні «Беркут» почав наступ на протестувальників. Андрій згадує, як тоді дзвони Михайлівського Золотоверхого собору немов грім розривали тишу. Це сталося вперше за останні 800 років.
Як кажуть історики, що тільки в набат били при татаро-монголи, коли йшли на Київ, тільки тоді били в набат. Оце через стільки років почались бити набат.
У нас по третій годині ночі, а сьогодні 11 грудня 2013 року, і на Майдані планується проводитись зачистка Євромайдану, і тому Михайлівський монастир приймає активну участь у тому, щоб цього не відбулося.
Озброєних людей у формі на Майдані більшало, чинити їм опір ставало дуже непросто.
10 числа привезли курсантів Інститут внутрішніх військ з Харкова. Молодь там, 18, 20, 22 роки. Наші жіночки тут же, жіночки були, понабрали торби з їжею, побігли цих дітей кормити. І покормили цих дітей, а ввечері ці діти нас почали штурмувати.
Та людей у прагненні свободи вже не могли зупинити ні силовики, ні холоди.
Тоді був мороз мінус 15.
Потім ще що запам'яталося. Запам'яталося, що кияни вже почали десь після 12-ї, кияни, ну, невеликими групами приходить. Потім їх стало більше. Вони до нас заходили, ми їм видавали каски, видавали будівельні перчатки, і вони йшли всі, всі туди. Саме головне було тоді протриматися до метро, коли метро почне працювати, щоб киян більше приїхало. І як метро вже почало працювати, ми вже зрозуміли, що ми, ну, вже все, ми перемогли.
На Майдан з'їжджалися люди з усієї країни. Жителі Києва підтримували активістів усім.
Саме перше, коли я зрозумів, що я не дарма тут, менти поливали нас із водометів вже ж. Ну, було дуже важко ходити, потрібно було ж дивитися, щоб не впасти. І тут така картина, йде жіночка із чоловіком, ну так, волонтери, несуть тацю із бутербродами. Коли вони до нас ближче підійшли, я зрозумів, вона була погано зряча, а він сліпий. Представляєте, як це? Це так. Це просто так накрило, мене накрило.
Андрій розповідає, сутички з правоохоронцями виникали дедалі частіше. Втім, страху чи бажання здатися попри високий градус напруги на Майдані не було.
Неділя, все 19. 19, ну, водохреща, це свято. А в нас воно вийшло вогнехреща. Перше почалось, коктейлі полетіли. До цього всі були готові. Але ніхто ж не знав, хто перший, хто останній. Страшно мені було перших півгодини. Я так хвилин 20, може, постояв, подивився, що там жіночки бігають, студенти бігають, по яким 17, 18, 15 років, дідусі каміння кидають, якому дідусь там років 80, ми його єле оттягнули від Беркута, щоб він їх там не розогнав усіх. Подивився, і мені так, думаю, ну блін, а чого вони можуть, а я не можу. Перші дні було, ну, десь день, може, десь так. Було важкувато, тому що сльозогінний газ, у нас нічого не було. Що ми робили, це медичні маски по 5 штук одівали на себе, але вони не допомагали.
Лютий 2014-го на Майдані лунають постріли, з'являються перші жертви.
У мене травми саме перше було 18-го вже тут, на 18 лютого, контузія. А я тоді вночі чергував до 7 години ранку. Пішов до себе в намет, десь годинку поспав. Я прокинувся і побіг на Сюди ж, на свій пост. Ну, де мій пост, туди я й побіг. І потім хлопці прийшли, сказали, що є дві жертви є.
У найстрашніші дні на Майдані Андрій евакуйовував поранених. Про себе, каже, думав в останню чергу.
Забігаємо, тут же ж барикада, всі заховалися, сидять за барикадою хлопці. І кричать: ти куди біжиш? Я кажу, ну прямо, так там снайпери працюють, ну чують, щось там гепають. Я кажу, а наші там є? Вони кажуть, є. Чого я тут буду сидіти, я побіжу. Вони кричать, тільки давай під Україною біжи. Ну, я побіг, побіг і жовтневого снайпер. Ну, не по мені стріляв, я не кажу, що по мені стріляв, але звуки йшли жовтневого. Потім його хлопці, він побачив, що жовтневі хлопці беруть, і тоді і він втік.
Ви ж знали, ви бачили, що працюють снайпери. Не було страху за своє життя?
Ну, тоді якось за себе не дуже переживали. Переживали за тих, як хлопці витягнуть. Оце була задача.
Андрій показує нам місця, де точилися найзапекліші бої під час Революції Гідності.
Твори від куль. Вже вони трохи так за 11 років припали, там он є. Ну, били звідти, з тих будинків.
3 роки тому Андрій пішов на фронт, тримав оборону Чернігова, воював на сході країни. Наголошує, сучасна боротьба українського народу за свою волю, яка почалася на Майдані 2013-го, триває досі.
Як сказала одна людина, той, хто революцію не доводить до кінця, той копає собі яму. Революцію до кінця так і не довелася. Революція – це поняття зміна устрою. А в нас устрій, ну, сильно, як кажуть, політики одні змінили другі, інші. Трохи було розочарування людей.
На питання, чи могла б історія скластися інакше, Андрій відповідає категорично. Український народ став на непростий і довгий шлях виборювання свободи. І в нас немає іншого виходу, як перемогти у цій боротьбі. Анастасія Пелешок, Олексій Шматов, Геннадій Анікієнко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.